Привіт, привіт, друзі! Мене звати Філ, і сьогодні ми з вами продовжимо грати в Roblox. І зараз ми знаходимося ось в такій, що саме цікаве, це сюжетній саме грі. Якщо чесно, я не зовсім знаю, як вона правильно називається на українській мові, тому що назва на англійській, але мені здається, що викрадач — це найближче, що я можу для вас перекласти. Тому будемо цю гру <laughs> називати саме викрадач, я не знаю. І зараз ми не будемо з вами дуже довго, так скажімо, затягувати. І вже, думаю, можна піти ось сюди, куди нас підштовхує, так скажемо, стрілочка. Так, добре. Я так розумію, мені зараз потрібно 30 секунд зачекати. Чому мене стрілка відправляє в якийсь інший бік? Гаразд, не будемо туди йти. Просто чекаємо ще 15 секунд, і я так розумію, нас телепортує саме на карту, де нам потрібно буде щось робити. Зараз подивимося, я сподіваюся, нам пояснять, як саме це все працює, тому що зараз я дуже зацікавлений у цій грі, але ніяких подробиць я не знаю. Так, нас телепортує і... Так. Добре. Добре. Все підгружається. Можна, будь ласка, швидше грузитися, я вже хочу пограти, мені вже цікаво, що саме тут зараз буде. Якась вона дуже довго. Ага. Чекаємо зараз, поки завантажаться всі гравці. Окей, всі завантажилися. І зараз буде якийсь інтро. Так, добре. Добре. Так, і... Добре, можна, будь ласка, це пропустити. Я вже хочу грати. Чому воно таке довге? Добре, так. Це був нормальний день. І новий будинок. Якщо я правильно розумію, як це перекласти. Добре, ми приїхали до нового будинку. Так. Знайти... Щось потрібно знайти, чи здається, я правильно зрозумів, потрібно щось знайти. Як туди зайти, так? Або... Ні, не знайти, потрібно його просто оглянути. Окей. Пішли в... Так, що тут є? <laughs> Тут відразу є щось донатне, але нам воно не потрібне. Ми подивимося, що тут є. Це ж таке. Це якесь яблуко. Добре, дякую. Опа, це грошики. Грошики ми забираємо, вони нам завжди будуть потрібні. Тут у нас нічого нема. Опа, ще грошики моє, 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 моє. Дякую. Так, тут нічого нема, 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 нема. Добре. Пішли нагору. Так, добре. Потрібно піти на кухню. Так, це не кухня. Це ванна кімната. На кухні, на кухні, на кухні. Опа, ще одне яблучко. Його ми також забираємо. І... Так. О, це ж таке. Це, ага, добре, це печиво. Його ми також забираємо. В ванній кімнаті є грошики. Ми їх також візьмемо. Грошики зайвими не будуть. Добре, ага, мама. Добрий вечір. Так, що ти від нас хочеш? Угу.
Так. Якісь тут дуже довгі інтро, але ми за ними подивимося. До речі, зроблені вони досить непогано. Так, це що там таке проїхало за вікном? Мені це не подобається, це якась чорна автівка, може бути щось погане. Так, у нас немає їжі. А як у нас немає їжі, якщо у мене є яблуко та печиво? Так, добре. Вона каже, що піде зараз до магазину. Окей. Піде до магазину. А ми ще... Ага, побачимося о 9. Добре, а нам що робити? Так. Нам, я так розумію, зараз почнеться весь самий цікавий сюжет. У мене, до речі, є грошики. У мене є 21 долар. Так, пішли нагору. Можливо, я ще тут щось не додивився. Так, у ящичках нічого немає. Пу-пу-пу-пу, і тут також нічого немає. Опа. Ой, які фігурки цікаві. Подивіться просто на це. А? Прикольно, прикольно зроблено. Ой, ще одне яблучко. Яблучко ми заберемо. Яблучко нам потрібне, потрібне, потрібне. І це, тут ми вже були. І я тут бачив ще якусь... Так, це що таке? Ага. Це вихід назовню. І хто такий? Містер Агент? Ага. Добре, я можу когось інвайтнути, але мені це не потрібне. Так, грошики ще забере. Опа, ще печиво. Беремо ще печиво. Це нам потрібне також. І я так розумію, тут вже... Так, це вже не наша домівка. Там вже хтось другий. Це що таке? І... Не знаю, що це таке, але я так розумію, краще зробимо ось так. Я не впевнений, але мені здається, що потрібно, аби воно йшло. Ага, я відкрив гараж. О, <laughs> я відкрив гараж, я не знаю, як я це зробив. Ну, точніше, я зрозумів, як я це зробив, але я цього робити не хотів, це вийшло випадково. Так, але раз уж я тут найперший, то давайте все швиденько подивимося. Можливо, тут буде щось цікавеньке, цікавеньке, цікавеньке. А, ці штуки також потрібно. Так. Ти також іди сюди, добре. Ага. Я щось пофіксив, щось починив і... Чому нас всіх знову сюди телепортувало? Де ми? А, не сюди. Це якась нова локація. Добре, добре, добре. Так, це в нас виходить якийсь майданчик дитячий. Але раз уж ми... Ага. О, подивіться, я ще маленьким таким став. Прикольно, прикольно, прикольно. Я чомусь на це увагу не звернув, коли ми були вдома. Там я, здається, був... Можливо, я також маленький був, я на це, чесно, не звернув увагу. Якщо ви, друзі, це помітили, то напишіть, будь ласка, в коментарях, тому що мені чомусь здавалося, що вдома я був такий самий, як і в усіх інших Roblox іграх. Але добре. Так, подивимося, всі грошики я вже позбирав, що я мог тут зібрати, і... А можна, будь ласка, Добре. <laughs> Я зрозумів, з'їхати мені не можна, я можу звідси збігти. Так. Ага, ми підемо дивитися якісь мультики. Добре, але пізніше. Так, а можна якось сюди сісти? Я хочу сісти. Чому? Як вона сидить? Я також хочу сісти. Так нечесно. Як вони сідають? Чому я не можу сісти? <laughs> Чому я залажу? О, так. Так. Їй потрібна наша допомога. Це бабуся, і їй потрібна наша допомога. Окей. Давайте спробуємо їй допомогти. Так. Окей. Окей, я так розумію, їй потрібно допомогти щось почистити. Якщо я правильно зрозумів, так, давай їй вже. Опа, добре. Так, я так розумію, зараз ми усією нашою бандою дітей <laughs> підемо щось чистити. <laughs> Добре. Так. Окей. Окей. Давайте вже дайте нам часу, чому воно таке довге. Так. Так. Окей. Пішли, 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 пішли. Я не проти. Він нас питає, чи хочемо ми піти допомогти почистити. Давайте допоможемо, чому б ні. Я не знаю, що там буде, але чому б ні. Окей. І чому лише я проголосував? Скільки? А, нас тут усього двоє залишилося. А де наша банда дітей? <laughs> Чому нас лише двоє? Так нечесно. Куди всі поділися? Так, окей. Вона каже нам дякую за те, що ми прийшли їй допомогти. Нема за що. Ми ще нічого не зробили, аби нам дякувати. Так. Зараз швиденько також подивимося її хату. Можливо, тут буде щось цікавеньке, що ми можемо собі прикарманити, прикарманити, прикарманити. Так. Так. Нічого тут немає. Ну і гаразд, ну і не треба. А, так. Це все потрібно щось з ними зробити. Так. Ну добре. Нехай. Ми це все можемо позбирати, аби тут було чистесенько. Так. Що це взагалі таке? Не знаю, що це таке, але гаразд, візьмемо його. Так. Оце ми також усе збираємо, збираємо, збираємо. Піца якась, піца. Так, це якийсь мішок з мусором. Добре. Так. Ще трішечки залишилося, ще 4 буквально. Так. Усе. Я все зібрав. Добре. Гарна робота. Окей, так, він каже, що ми дуже-дуже швидкі. Я з ним згодний, ми досить швидко все це зробили. Окей. Якийсь секрет. Добре. Ну давай, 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 кажи вже, чому ти. Він дуже-дуже старий вже і дуже повільний, я так розумію. А у мене ще дуже багато енергії, я хочу, щоб все було швидше, швидше, швидше. Так. Якась. Він знає, де знаходиться секретна база викрадачів. Що? Окей, він чув їх план.
Так, окей. Нам потрібно захистити всі наші будинки. Окей. Так. Окей. І за те, що ми йому допомогли, він нам щось дасть, що допоможе нам справитися з цими викрадачами. Так, окей. Окей, так, дякуємо йому і пішли кудись. Так, куди ти пішла? А, нас телепортує звідси, чи нам потрібно йти пішечки? Так, я не можу цю штуку відкрити. Так. Ну давай, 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 вже швидше кажи. Нам потрібно йти і захищати наш будинок, тому що викрадачі можуть з'явитися в будь-яку мить. Нам потрібно дуже-дуже швидкими бути. Так. Так, ага. Окей. А наша ми знову прийшли на дитячий майданчик, якщо нам потрібно додому, нащо ти нас сюди привів, друже, друже, друже. Так, добре. А, окей, потрібно зараз пішечки піти додому. Добре, просто йдемо за ним. Просто зараз йдемо за ним, він нас приведе. Я дуже сподіваюся, що на нашому шляху нічого не станеться. Але щось мені підказує, що все ж таки щось станеться. Мені трішечки страшно на цей рахунок. Так. Окей. Так, куди нам? Нам потрібно його самим знайти, чи що? Що ж? О! О, не, ні, ні. Так, що нам потрібно? Нам потрібно. Ага, добре, йдемо з ним. Але <laughs> зараз ми можемо промокнути. Так, в мене немає парасольки. Треба швидше бігти, чому я такий повільний? Ага, добре, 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 додому. Все, добре, нічого не сталося. Дякуємо вже на цьому, що <laughs> мене ніхто не викрав по дорозі, доки я сюди йшов. І, ага, вже погода стала нормальною. Добре, тільки ми зайшли і все. Так. Добре, чекаємо маму. Окей. Де вона? Ну так, питання добре. Питання, тобто я запитую зараз у нашого брата, де мама, тому що 9 година вже настала. Пу-пу-пу-пу. Ага. Він каже, що, можливо, через таку велику непогоду мама залишилася десь в готелі, аби відпочити. Так. І нам потрібно лише дочекатися її, та завтра вона повернеться. Добре, потрібно зачекати, але мені все ще страшно, що тут можуть бути викрадачі. Вони можуть нас викрасти. Це буде дуже неприємно. Неприємно. Ой, це ж таке. А, я тут вже був, я вже казав, які гарні ці фігурки, вони мені сподобалися ще з першого разу. Так, подивитися на двері. Що?
Так, ці двері ми перевірили. Далі ці двері. Так, тут нічого немає. Так. Так, щось мені страшно. Зараз тут може хтось з'явитися. Так. Добре, йдемо. Окей, ми йдемо дивитися мультики. Добре. Так, закрийся двері, закрийся, закрийся, закрийся. Добре, вона не закривається, мені потрібно швидше, швидше встигнути сісти. Добре, я сів. Все добре. І... О, давайте дивимося якісь мультики. Щось мені підкаже, що саме зараз щось станеться. Я не впевнений, але можливо, потрібно бути дуже насторожі. Так. А це не мультик, це щось незрозуміле. Ага, дуже швидкі, дуже, дуже, дуже важливі новини. Окей, викрадачі втекли з в'язниці. Вау. І вони викрали якихось дітей, що? Багато дітей було викрадено на цьому тижні. Угу. І я так розумію, це попередження саме для нас, тому що нам потрібно бути дуже обережними. Так. Так. Це наш великий брат, і я сподіваюся, що він нас захистить, як справжній старший брат. Так. Окей. А чому? Я ж намагався закрити цю двері так нечесно. Я знав, що щось буде так нечесно, я хотів її закрити. Чому я не можу? Я по ній клацаю, я не можу. Так нечесно. Так. Так. Там нікого немає, але мені все ще страшно. Пу-пу-пу-пу, йдемо сюди, йдемо сюди. Так. Мені страшно, я буду... А, потрібно йти в кроватку, я не хочу йти від старшого брата, нехай він мене захищає, я не хочу. Гаразд, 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 гаразд. Я повинен... Так, ще раз спробую. Добре, не вийшло. Пішли спати. Добре, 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 добре. Просто пішли спати. Я хочу наверх. Я хочу наверх. Все. Я сплю, але мені все ще страшно. Так, я сподіваюся, якщо зараз викрадачі... Ого, двері закрилася. Я сподіваюся, якщо зараз викрадачі сюди прийдуть, то наш старший брат нас захистить. Тому що якщо ні, то я не знаю, що робити. І добре, ми спимо. Зараз буде наступний день. Так. Так, якась сценка. Можливо, зараз... Ага. Я знав, що зараз щось станеться. До речі, на початку відео я бачив цей фургон, і я казав, що він якийсь не такий, не подобається він мені.
Так. Він знову приїхав. Але я впевнений, що там сидять викрадачі. Я впевнений, що цей фургон не гарний. <gasps> Господи! Це що було? Добре. Так, я також щось чув, але я туди не піду, мені страшно. Так, це мама. Окей, він сказав, що це мама, і пішли подивимося, але мені здається, що якщо б це була мама і вона зайшла, то вона б нічого не кидала і не було б таких дуже громких звуків. Ні, так. Добре, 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 добре. Викрадача, знаєте, так. А, ні-ні-ні-ні, йди звідси, відстань від мене, відстань від мене. А, його можна бити битою. Так, а ну йди сюди, на, получай, получай. Так, а ну-ка, давай, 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 метелимо його, метелимо, так, на. А, ні, він за мною. Так, тепер він за нею, на. Так, щось мені не подобається, він якийсь дуже-дуже-дуже живучий. Так. І на, получай, получай. А, так, тихенько, тихенько, на. Так, все добре, ми йому вже половину ХП зняли. Відстань від мене, відстань від мене. Ти куди попригала? Іди, бий його, доки він за мною ганяється. Ти що робиш? Його бити надо, доки він за мною. О, все добре. Так, все, тепер б'ємо ми його, доки він за нею. Ні-ні-ні, він переключився на мене. Відстань, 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 відстань. О, так, добре. Получай, получай. Так, а, відстань. На, ми його зараз загасимо вдвоєм. Вдвох, так, вдвох загасимо. І на. До речі, ця гра розрахована на 6 чоловік, а нас усього двоє. І мені здається, що якось це не баланс, ми повинні були його набагато швидше побити. І щось мені не подобається, в мене немає ХП, можливо, мені потрібно поїсти. Так, мені потрібно поїсти. Окей, її також це дуже сильно продамажило. Можна її закрити, будь ласка? Закрийся, закрийся, закрийся. Ні, я не можу її закрити, мені страшно. Скільки проблем ми могли вирішити, якби вона просто закрилася, але гра нам цього не дозволяє зробити. Так, добре, ідемо знову спати. Мені якось не подобається реакція нашого старшого брату. Тут на нас якийсь викрадач напав, намагався нас викрасти, а він просто стоїть і нічого не робить. Мені здається, так не дуже правильно. Старший брат повинен нас був захистити. Так, що таке? Що таке? А, це зеркало. Господи, так, все, пішли, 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 пішли наверх. Я пішов спати. Так. Я ж пішов спати. Ага. Ми поспали, при тому, що не спали.
Добре, <laughs> гаразд. Так, доброго ранку він нам бажає. Туди. Окей, ми підемо захищати наш будинок. Окей. Окей. Я йому кажу, що старший брате, ми хочемо їсти. Ми хочемо їсти. Ага, а він каже, що це не проблема. Ми можемо замовити піцу. Добре, <laughs> давай замовимо піцу, я не проти. Що ти замовляєш? Я не хочу говорити з цими великими дорослими дядьками, вони можуть бути викрадачами. Мені воно не потрібно. Розбирайся сам. Добре, я так розумію, він все ж таки заставить нас це робити. А, ні, він сказав, що замовив піцу. Окей, і нам потрібно почекати. Окей. Так, а що вона? Я не розумію, що вона тут намагається знайти. Ми ж, здається, тут. Так. Окей, потрібно зачекати на піцу. Пішли. Пішли. Так, я хочу все це закрити. Добре. Так. Куди вона побіг? А, до речі, я ж не закінчив дивитися, що в нас тут. Добре. Це ми робимо ось так. На всяк випадок я їх просто зараз пофіксю, тому що можливо, в майбутньому, коли викрадачі заявляться до нас додому. Ой, це був стук у двері. Добре, там приїхала піца. А також, що я хотів сказати, можливо, коли викрадачі заявляться до нас додому, то потрібно буде починити ці самі кабелі. Тому я це зроблю заздалегідь. Окей, так. Нам привезли піцу. Це добре. Наша піца. Так, дай мені вже. Ага, $20. Я сподіваюся, це не з мене зніме. Сподіваюся, у нашого старшого брата вони є. Окей. З мене нічого не зняла. Добре, в мене 49 як було, так і залишилося. Це гарно. Окей. Все. Так, все, йди звідси. Йди. Окей, все. Побажали одне одному гарного дня і розійшлися. Але в нас зараз буде смачна піца. Можна буде поїсти. Окей. Де піца? Ага, ось тут піца. Їсти. Так, мені здалося, що там за вікном хтось був. Окей. Так. А чому я не можу її поїсти і восстановити свої хпшки? Чому вони мені не дає? А, так я її взяв, господи, я не бачу нічого добре. Так. Більше я її взяти не можу. Так, більше я її взяти не можу. Давайте закінчимо з цими двома кабелями, тому що там залишилося, здається, тільки одного починити, і все буде. Це була машина? Окей, я це чув. Я це чув, мені це не подобається. Ага. Ага. Добре. Добре. Починається. І це не дуже гарно. <laughs> Це зовсім не гарно, мені здається. Так. Так. Мені потрібна ось ця моя бита.
Він стоїть там? Де він? Окей. Ну ось вони стоять, я їх бачу. А що далі робити? А, я зрозумів, потрібно А як їх закривати? Як те закрити, скажи? О, все, я зрозумів, вона закрилася. Так, і ось це також потрібно закрити. Потрібно це зробити, мабуть. Вона не закривається! Що це таке? Так, тут все закрите. А, ні, не все, не все, не все, не все. Окей. Ага. Окей, він каже, що ми виконали дуже гарну роботу, аби захистити наш будинок. Це добре, це добре, це добре, я з ним згоден. Робота справді була дуже гарна. Окей. Так, чому я встав, чому я встав? Ну, <laughs> добре, я так розумію, тут наступний день наступає незалежно від того, спимо ми чи не спимо. Так, і де він? Так. Так, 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 так. Окей. Окей, ми все ще не можемо дочекатися маму. Добре. Добре, добре, добре. Потрібно чекати. І мені все ще не дає заспокоїтися ця двер. Двер я можу її зачинити. Я повинен її зачинити. Так. Окей. Пішли, пішли, пішли. Він сказав, що повинно зараз потрібно усім зібратися, аби подивитися телевізор. Можливо, по цьому телевізору, до речі, будуть. Ага, ось і новини. Добре. Окей. Нам кажуть, що викрадачі зараз, ці злодії, стали дуже сильно впливати на наш город, і нам всім потрібно зачиняти всі двері та зачиняти всі окна, аби все було добре. Так. Так, ось вже якихось інших дітей вже забирають, викрадають. Це не дуже гарно. Але головне, аби не викрадали нас. Так, окей. Як ми можемо бачити, ми все ще в порядку. Добре. Добре. А ну, а якщо я можу відкрити? Ні, я не можу відкрити. Я хотів трішечки відкрити, аби піддивитися туди. Так. Окей. <laughs> Мені не дає заспокоїтися це. Мені не дає. Так, ящички, чому вони знову відкриті? Я хочу їх позакривати. Добре. Так, повертаємося назад спати.
Окей. <laughs> Вона за собою закриває постійно ці двері. Згоден, це краще. Так, і вона лягла чи ні? Ага, вона лягла піді мною. Добре. Добре. Тому зараз просто чекаємо. Чекаємо, чекаємо і так, щось мені підказує, так, мені дещо підказало, що зараз буде щось. Відстань, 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 відстань. Так, їх вже двоє, і це є не дуже гарно, насправді. Так. І мені не подобається, як у мене закінчуються хпшки. І в неї також закінчуються хпшки. Я сподіваюся, вона зараз тут <laughs> не закінчиться. Так, а можна відкрити двері? Ні, не можна. Зрозуміло. Так. Будь ласка, якщо ти будеш мати мало хп, будь ласка, я тебе прошу, поїж, поїж, поїж. Тому що якщо тебе заб'ють, <laughs> то мене заб'ють також. Ні, так, я ще живий, у мене все відносно добре. Якщо в мене хпшки будуть прямо таки закінчуватися, закінчуватися, я їх. Так. А, так нечесно, а чому вони розподілилися? О, все, добре, так. От, так, б'ємо їх. Так, у мене 42 хп потрібно. Потрібно за цим дуже-дуже гарно стежити, тому що якщо їх залишиться мало, то я просто помру. Я не хочу помирати. Я розвалюся. Розвалюся, як це роблять усі персонажі в Роблоксі. Так. Мені дуже терміново потрібно трішечки поїсти, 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 поїсти. Добре, я поїв. Ой, а ось в неї. Куди вони поділись? Окей. Це було дуже-дуже странно, але вони втекли. Добре. Так, щось мені не подобається, що в неї немає ХП. Мені це дуже не подобається. Окей, пішли вниз. Окей. Так. Вона наша, це, я так розумію, наша сестра, і вона запитує, де наша мама. Вона дуже за неї хвилюється. Окей. І наш старший брат запитує, що якщо її схопили викрадачі. А я кажу, що я також дуже через це хвилююся. І насправді це. Оу. Оу, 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 так, мені страшно. Так, я стану сюди. <laughs> Нехай наш старший брат іде відкриває. Окей. Так. <gasps> Господи, я постійно лякаюся цих сцен. Ага. Це той самий старий чоловік, якому ми допомогли. Добре. Він прийшов і. Так. Так, а я можу звідси подивитися, що там коїться, ні? Ні.
Окей. Окей, він сказав, що він прийшов сюди, аби допомогти нам. Що? Якийсь він підозрілий, мені це не подобається. Окей. Він каже, що ми не можемо залишатися тут довше, і нам потрібно звідси кудись піти. Це дуже странно, але окей. І нам потрібно переміститися на якусь секретну базу, там, де вже є наша мама, чи я не вспів прочитати це, але скоріше. Окей. Окей, нам потрібно піти до них на базу і допомогти спасти нашу маму. Окей. Нам потрібно щось обрати. Але давайте ми це зробимо вже в наступній серії. Так, я ось так нажму. І зроблю ось так. Ми це зробимо вже в наступній серії, тому що ця серія досить довго вже йде. І якщо вам, друзі, сподобалася ця гра, то ми з вами в наступній серії обов'язково в це зіграємо ще. І вже на цей раз підемо визволяти нашу маму і не дамо викрадачам нам щось зробити. А на цьому будемо завершуватися. Підписуйтеся обов'язково на канал, ставте лайки і всім до нових зустрічей.